Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги портативну швацьку машинку. Це ідеальне рішення для швидкого ремонту одягу та роботи з тканинами вдома. Вона компактна, легка та зручна у використанні. Міні-машинка працює від батарейок або через адаптер. Завдяки цьому забезпечує стабільне шиття без складної підготовки. Підходить для легких тканин або ремонту швів. Просте керування дозволяє навіть новачкам швидко освоїти процес. Чудово підходить для подорожей, термінових ситуацій або як додатковий інструмент для швачки.